Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade і до вас повернулись ваші ведучі Андрій.
І Лена, сьогодні ми повернулися до вас знову ж таки зі свічками. Ми колись були в нас свічки, а сьогодні у нас особливі свічки.
М-м, у нас були. Сьогодні нас будуть навчати, як робити ажурні свічки. Це взагалі дещо, ми такого ще не бачили.
Це такі диряві такі. Диряві такі.
Вони так, вони дуже, вони дуже симпатичні, дуже такі химерні будуть. І цій майстерності нас буде навчати наша гостя Ольга Лєгусова, художниця і майстриня хендмейду для душі, я так розумію.
Так.
Оль, розкажіть, будь ласка, що саме ми сьогодні будемо робити і взагалі, що нам для цього буде потрібно?
Ну, сьогодні ми будемо робити свічку, але свічку не просту, у нас свічка буде ажурна, тобто поєднання полум'я і льоду у нас буде більше.
Угу. Угу.
Тобто,
Прямо, прямо по Джорджу Мартіну.
так, так, нам потрібен буде парафін, тобто такі звичайні дешеві свічки.
<laughs> Так.
Основа – це просто баночка від будь-якого напою, м'ягенька така жесть.
Угу.
Для запаху арома масла невеличкі, ну і декор, а і ще маленькі.
Пастілки для малювання.
Так, так, пастилки для малювання, тобто воскові, воскові, воскові олівчики, так, для надання тону.
Це для закрашування воску?
Більше, ну і елементи декору.
Але я так зрозуміла, що тут треба зробити акцент, що треба бути дуже уважним при виборі ось цих олівчиків, тому що вони мають бути саме воскові і без додавання акрилу.
Так, так. Звичайно, це мають бути воскові, щоб вони плавилися і поєднувалися, змішувалися з нашим парафіном вже готовим додаванням кольору.
Угу. Як можна перевірити, наскільки воно буде плавитися взагалі, чи воно нам знадобиться, чи треба вибирати щось інше?
Напевно, просто
Ну так, в магазин зайшла, отак зробила і все.
так, подивитися.
Получила в головицю, купила карандаші. Ті, не ті, але ти їх купила і вийшла.
Ну, бажано подивитися ще на упаковочці, чи там буде написано.
У склад.
Так, у склад.
Читайте склад уважно.
Так.
Нам потрібна буде з нашого приладдя ще банка, в якій ми будемо, будемо віск плавати.
Так, в якій розплавлювати воск будемо, так.
В нашій студії ми будемо використовувати газову горілку. А,
Найголовніше ще лід.
і лід.
Подроблений лід, так.
Головне – це дроблений лід. А до льоду ми повернемося, він у нас все ж таки в морозилці знаходиться зараз, щоб не поплавався.
Угу.
Я думаю, що варто починати весь процес.
Та-дам.
І так, розпочнемо ми з того, що ми вас поставимо посередині все ж таки, так, щоб було всім зручно.
Угу. По праву, по ліву руку.
Так, е, розказуйте, Олю, з чого ми починаємо?
Починаємо ми з того, що потрібно зробити основу нашої свічки, щоб вона не розкришилася і не розбилася навпіл.
Так.
Тобто ми беремо звичайну свічечку і приміряємо її до нашої форми.
Так.
Як ми бачимо, в нас вона трошки завелика, тому можна її обрізати. Десь відміряємо плюс-мінус потім.
Тобто ми не кришимо саму свічку, а ми її просто відміряємо?
Так, це центр нашої свічки, ми ось так десь її відміряємо.
І просто відрізаємо.
А решту ми кришимо і по, по центру, так?
Так. Угу.
Тобто по, по бокам засипаємо.
Так, решту ми кришимо і засипаємо, вже потім плавимо і по боках.
Ми будемо виходити, що оце у нас форма, тут воно буде і е, плавитися, і вистигати прямо в цій формі.
Так, так. Просто ми потім цю форму знімаємо, і це вже буде основа нашої свічки.
Як ви взагалі придумали собі таку ідею і саме з ажурними свічками?
Якщо чесно, то я її просто піддивилася.
Піддивилися.
Так, це просто я бачила один майстер-клас, схожий зі свічками, але там трохи інша була техніка, без оцього центру.
Угу.
Там просто м, спочатку заливалося трохи воску, потім лід, потім знову віск, і воно потім все це зміша-, змішувалося з кашкою.
Ага. Угу. Ага.
Я зробила трохи простіший спосіб, щоб не гратися з цими фітільочками, не ставити палички, просто от там в центр цю свічечку.
Угу.
Так, тобто тут основа у нас вже є, ми її
Так.
А це ми кришимо, так?
потім будемо тримати.
Да?
І кришимо, крім цього, ми ще кришимо все решта.
Сюди в банку.
Чим, чим менше ми кришимо ці частинки свічечки, тим швидше вона буде плавати.
У нас буде свічка ось такого розміру, так?
Так.
На ось такого розміру свічку скільки нам потрібно е, таких от звичайних свічок?
Ну, свічки три, я думаю.
А е, на три-чотири свічки скільки потрібно льоду?
Теж залежить від вашої фантазії, від вашого бажання, скільки хочеться зробити дирочок.
Тобто, в залежності... Ага, тобто, чим більше льоду, тим ажурнішою виходить свічка, правильно?
Так, так. Чим більше льоду і чим ці частинки льоду, вони більші або менші, це також залежить.
Чим менші, чим дрібніший лід, тим, тим ажурніше виходить свічка, тим, тим вони менші дірочки.
Тим менші дірочки, так. Не факт, що ажурніше, вона може просто вийти така з невеличкими переходами.
Угу. А кожного разу непередбачуваний результат абсолютно.
Так, так, це ніхто навіть не знає з майстрів, якою вийде свічка.
Ну, це тут якийсь такий момент неочікуваності, але справжньої творчості.
Угу. Так, так.
Ви художниця, ви, ви починали малювати, писати картини, а потім переключилися ще й на хендмейд.
Так.
Ви почали зі свічок одразу ось так, от, чи чимось ще займалися?
Почала зі свічок я достатньо недавно.
Угу.
Спочатку це в мене більше було також перехід від живопису до вже до такого хендмейду.
Ага.
Тобто це був художній розпис посуду, наприклад, художній розпис якихось е, звичайних побутових речей, е, декупаж, також така техніка, якщо вам відома.
Угу. Угу.
Ну, а вже потім плавно з декупажу свічок прийшла вже безпосередньо на таке виготовлення так свічок.
Отак. Угу. На виготовлення свічок. А от є таке от питання, от дивлюся на ці свічки, от зараз же ж продається віск окремими шматками просто. Чи має сенс використовувати його? Чи це просто варіант, варіант зі свічками він дешевший?
Дорожче.
Так, цей варіант, по-перше, він дешевший, по-друге, це ж не чистий віск, це парафін цей такий.
Угу.
Тому, я думаю, раціональніше просто буде брати. Коштує десь два п'ятдесят, здається, така свічечка.
Угу.
І потім, якщо ми використали навіть нам забагато цього воску, потім можна його буде переплавити, щось додати, щось змінити.
Угу.
Тобто це такий універсальний матеріал.
Ну так.
Тобто, а дорогий віск буде шкода.
Буде шкода, це точно.
Так.
Ну що, накришили ми такий салат восковий.
На сало похоже.
Хто що хоче. От. Далі ми зараз запалюємо нашу горілку. Звучить так двозначно до сала, в принципі.
Тебе зараз деякі могли б вбити просто за цю фразу.
Зажигаємо і будемо топити наш віск.
Робимо таку невеличку парову баню. З водичкою і з цим.
Так, ми це все будемо плавити на нашій паровій бані. У нас готова вже тут гаряча вода для того, щоб у нас вода закипіла тут швидше. Можемо ставити, в принципі, віск уже одразу всередину.
Так, так, можна ставити вже на водичку.
А, в принципі, скільки у вас може ось така кількість воску, вона скільки може плавитися? Хвилин двадцять?
Може навіть менше, але для тих, хто спішить, то можна зробити більш такий швидкий варіант, більш простий, це в мікрохвильову піч.
Угу.
То десь чотири свічки плавляться на хвилин десять.
Ага.
Тобто так. До, до такого повного розплавлення.
В принципі, теж. Угу. Тобто, в принципі, часу воно все одно трошечки займає.
Так, так, воно забирає.
Ну що ж, поки ми будемо чекати, поки плавиться наш віск, то ми вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Свічки використовувалися людьми в якості природного джерела освітлення більше п'яти тисяч років і використовуються по сьогодні, незважаючи на технічний прогрес. Залежно від пристрою і призначення, свічки поділяються на різні види. Приміром, самий простий і дешевий і поширений вид свічок – господарські. Вони зроблені з непідфарбованого парафіну, середнього або високого очищення, мають просту циліндричну форму і білий напівпрозорий або непрозорий колір. Саме їх найчастіше застосовують в умовах тимчасової відсутності електроенергії. Також усім відомі столові свічки. Подібно господарським, вони мають видовжену циліндричну форму. У їх виробництві використовуються різні барвники для додання їм кращого естетичного вигляду. Вони можуть бути класичними, плетеними, ароматичними. Розрізняють також пенькові свічки великого діаметру, що не потребують свічнику для стійкості. В іншому вони збігаються за характеристиками зі столовими свічками, виробляються із застосуванням барвників, можуть бути класичними, без запаху або ароматичними. Такі свічки більш економні, так як розплавлений парафін заповнює утворювану нішу, а не стікає по свічці вниз. Традиційними є і церковні свічки з бджолиного воску, хоча в окремих випадках можливе домішування до матеріалу парафіну або стеарину. Зовсім недавно в нашому побуті з'явилися так звані чайні свічки, інакше їх часто називають свічки-таблетки через їх форму в алюмінієвому корпусі. Їх використовують в декоративних світильниках, аромалампах, для підігріву заварювальних чайників у відповідних пристосуваннях. Ці свічки відрізняються найвищою економічністю, так як парафін, що плавиться, не може покинути зону біля гноту і згорає повністю. До всього різноманіття додалися і гелеві свічки, які вважаються найбільш естетичними і декоративними. Вони виготовляються з гліцерину, жельованого желатином або іншою подібною речовиною.
Гелева маса прозора і найчастіше безбарвна, згораючи, вона не дає запаху. Її розплавляють і заливають в основному в скляні ємності, на дні яких створюється якась композиція з кольорового піску, черепашок, намистин, статуеток. Також розрізняють вуличні свічки, призначені для використання на відкритому повітрі, на пікніку, дачі, на природі, під час вистав і шоу. Вони можуть містити в собі піротехнічні склади, завдяки яким горіння свічки може урізноманітнитись посиленням, ослабленням полум'я, різним його забарвленням, у тому числі зміною забарвлень по черзі, появою іскор, зірочок над полум'ям і тому подібне. Сьогодні існують і так звані електронні свічки. По суті, свічками вони не є, а є газорозрядними лампами. В колбі лампи знаходяться дві металеві пластинки, а сама лампа заповнена неоном. Наймолодший вид свічок – насипні свічки. Це гранульований напівфабрикат. Гранули можуть бути різного діаметру від одного до п'яти міліметрів. Розмір гранул залежить від початкового матеріалу і виду гранулятора. Насипні свічки мають ряд переваг. Вони не обмежені в розмірах. Як підсвічник можна використовувати будь-яку ємність.
Handmade.
І так, віск у нас уже поплавився, він уже у нас ріденький-ріденький, і його можна вже заливати, так?
Його можна ще не заливати, ми додамо зараз до нього ще трошки кольору і запаху. Тому для цього нам потрібні наші воскові олівці, пастилки, як ви кажете.
Ми їх е, додаємо яким чином? Ми їх теж будемо нарізати?
Ми їх нарізаємо теж трошечки, кришимо, і воно моментально зразу плавиться з гарячим воском.
Да, що так чуть-чуть?
Наскільки яскраві кольори виходять? Е,
Залежно від кількості, яку ми додаємо.
угу.
Ось ми перемішуємо, і він вже забарвлюється потихеньку, бачите?
А так швиденько плавиться.
Кольору додали, можна тепер додати ще запаху. Для цього у нас є.
Так, ми обрали сьогодні апельсиновий і м'ятний а, такі аромати, наші аромамасла.
Так.
У нас свічка буде помаранчевою, тому і відповідні аромати будуть.
Так, так. Тому угу.
М'ятний апельсин. А багато?
Ну, десь на одну свічечку, ну так, скільки тут капельок?
Пів чайної ложки десь
Ложка.
Капельок десять десь так, якщо. М'яти трохи менше, бо м'ята дуже різка. Ну і тепер можна вже переходити до нашого заливання спочатку льоду.
заливання. Так, тепер нам потрібно закласти лід в нашу форму. І ми, я так розумію, будемо закладати лід потрошку, так? Так, щоб у нас все рівномірно залилося.
Частинками так. Тримаємо серединку,
Так, я буду тримати за, за фітіль.
закидуємо сюди.
До половини, да? Заливаємо.
Я думаю, все.
Так, тепер можна заливати потрошку, так?
Угу. І зразу такий контраст гарячого і холодного.
Все, і льод зараз далі. Сейчас дальше лед закидайте.
Так. Тепер знову швиденько закидуємо лід. Свічка вже взяла.
Свічка вже так добре тримається там всередині.
А от тут можна потрогати, яка різниця контрастів. Внизу холодне, зверху.
Ага. Просто да, з- з- знизу абсолютно льодяне, а зверху воно гаряче.
Так, можна ще залити тепер ці частинки швиденько, поки він не поплавився.
Збирай.
Так, ну все, тут зверху. І тепер по максимуму залити.
Так, і тепер ми чекаємо, поки воно вистигне.
Так, і тепер так. Вистигає воно, в принципі, швиденько за рахунок того, що в нас дуже холодний лід, практично моментально.
Угу. Угу.
Але треба, щоб воно все-таки прийняло ту потрібну форму, яку ми хочемо, і тому треба почекати трохи. Ну, в середньому десь півгодини.
Друзі, поки ми чекаємо, на- поки наша свічка буде вистигати, застигати і приймати свою форму, вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Ароматичні свічки і звичай їх запалювати прийшов до нас зі Сходу. Сьогодні ж ароматичні свічки є відмінним способом створити інтимну обстановку, наповнити приміщення приємним запахом і створити атмосферу таємниці. Але не всі замислюються про те, що з аромасвічками потрібно поводитись з великою обережністю. Фахівці відзначають, що в приміщеннях, де вони подовгу горять, в повітрі накопичується чимало токсичних речовин, іноді не менше, ніж в кімнатах для паління. Часто можна помітити, що свічки пахнуть не тим, що зазначено на упаковці, наприклад, не яблуком, а чимось незрозумілим. Так буває від того, що при їх виробництві використовуються штучні добавки, наприклад, ароматизатори, які не приносять здоров'ю ніякої користі. Але навіть натуральний ароматизатор може втратити свій первісний смак, якщо свічки зроблені неправильно. При перегріві натуральні ефірні масла змінюють свою структуру і аромат теж змінюється, іноді до невпізнання. Звичайно ж, небезпечні не всі свічки, але таких у продажу найбільше, бо саме вони за низької вартості. Це свічки з парафіну. Нечасте застосування парафінових свічок шкоди не принесе, проте певних правил дотриматись доведеться. Перед тим, як їх запалити, приміщення потрібно ретельно провітрити, а потім знову зробити це, коли свічки будуть загашені. Підпалювати багато свічок одразу не треба. Тут немає точних вказівок, але в маленьких приміщеннях, де є діти, велика кількість запалених свічок особливо небезпечно. Достатньо одної-двох. Не слід запалювати свічки на кілька годин поспіль і не треба використовувати їх як освіжувач повітря. Вони придумані не для цього. Якщо парафінова свічка буде горіти в провітрюваній кімнаті два-три рази на тиждень, приблизно по півгодини, нічого страшного не станеться. Але краще все-таки відмовитись від свічок з парафіну на користь безпечних ароматичних свічок з природнього воску, бджолиного або соєвого.
Handmade.
Що ж, друзі, ми дочекалися, доки вистигне наша свічка, вона вже холодна повністю. А всередині, наскільки я так розумію, є трошечки води ще від льоду, але її вже можна е, вскривати.
Її там не трошечки, її там хватає. Весь льот там.
Ну да. А
Вже вода, не лід.
А ми будемо як скривати?
Ні-ні-ні, не так.
Різати?
Ми будемо отут надріжемо, отут ми вже відколупали шматочок і будемо просто отак його розмотувати.
Угу.
як ковбасу,
Як ковбасу частинками це. Обережно, ну, я спеціальну баночку е, малярним скотчем замотала, щоб не порізатись так.
щоб не порізатись. Ну або ж можна взяти якийсь інструмент. Ну, виходить, що вода зверху, вона трошечки теж піднімається і е, Тому виходить ось такий ефект, більш ажурний з самого низу.
Угу. Так.
Там, де було, я так розумію, більше льоду, там у нас вийшли більші дірочки. Давай покажемо, яка, яка вона у нас вийшла.
Поки що.
Поки що вона у нас ось у такому стані. Зверху, верніше, ось ця частина у нас була нижньою, тут у нас було більше льоду, тому дірочок у нас вийшло більше. Тепер нам потрібно буде прибрати зайве, по-перше, а по-друге, задекорувати. Чим ми зараз і будемо займатися?
Тоді перевертаємо її таким чином, відрізаємо зайве.
Угу. Трошечки зріжемо і заплавимо.
Тут всередині ще залишається трохи водички в нашій свічці, треба її буде поставити на деякий час вистигнути до кінця, щоб ця вода повністю так, стікла на якесь полотенечко можна, або також на якусь ємкість.
Тобто, щоб вода вода стікла і, і, і висохла. Угу.
Таким чином можна робити і якісь ярусні свічки, наприклад, заливати різними кольорами. Якщо у нас тут виходить навіть біла серединка, то може бути по колу там.
Ага. Так, ну а тепер ми переходимо до декорування, власне.
Так, безпосередньо до декору. Декорувати ми будемо так само, як у нас є вже на прикладі свічечка, з сухоцвітами і стрічками.
Так, і стрічками.
Стрічки тут на, на будь-який смак, яку ми можемо вибрати.
Можна всі три використати майже...
Можна всі три, можна обрізати якось, тому зараз ми будемо думати, як.
Можна всі три використовувати тут майже італійський прапор виходить.
А ти можеш сплести косичку.
Ні, косичка тут буде не так гарно виглядати.
Ні, косичка не...
Воно буде все, все забите дуже, а так три, три, три стрічечки так.
Угу. Тоді беремо по стрічці, <laughs> напевно, і будемо їх замотувати.
Угу.
Але перш ніж будемо замотувати, треба приміряти, куди ми поставимо наші сухоцвіти, ми їх обріжемо частинками.
Там, де нема, там, де нема дирок.
Там, де ми десь з одного боку, я думаю, що це ми зробимо.
Угу.
Так, ну, у нас є тут ще такі колоски, можна їх або один, або декілька.
Угу.
Отак, я думаю, якраз вистачить посюди. Відрізаємо.
Тут зачепи, там якраз у нас там пустеньке місце.
Отам, приміряємо, да? Ну, давайте.
Так.
В два рази, я думаю, можна замотати, щоб воно трималось добре.
Можна? Два. Так, там вже рівненько.
Щоб не воно ми в дирочку.
Потрапило.
Угу, отак.
Handmade.
А, от така от краса вийшла.
Давай каку заберемо.
Не знаю, як кому, а мені здається, що вийшло все, як задумувалося. Це настільки експериментальний у нас був спосіб сьогодні.
Угу.
А, ну, для нас так це було точно вперше. Ми свічки пробували робити. Але ажурні це було дійсно вперше, і у нас все вийшло. Чим, ну, особисто я дуже задоволена. Тим паче, що вийшла дійсно дуже симпатична річ така і оригінальна, ну і плюс декор. Олю, дякуємо вам за те, що ви до нас прийшли і навчили цьому.
Дякую вам за допомогу.
Будемо раді бачити вас з новими ідеями.
Отож бо, якщо ж ви, друзі, хочете потрапити сюди на місце Олі, в нашу студію, то, звичайно, залишайте свої заявки з ідеями на участь в нашій програмі на нашому офіційному сайті handmade M T R K крапка com крапка U A в розділі «Ваші заявки та пропозиції».
Або ж якщо ви, да, або ж якщо ви хочете подивитися цю програму і інші, які були до цього сто з гаком, також на нашому офіційному сайті можете дивитися всі від початку до кінця.
Угу. handmade M T R K крапка com крапка U A. Ну, а ми з вами побачимося вже наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій.
І Лена, і сьогоднішній наш гість Оля.
Щасливо!